Псалмів, псалом 90, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешка, той скаже до Господа, Охорону моя та моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве, тенету та холова з моровиці зубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, Щит та луп його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опів. Ї. впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти ученив. За своє пристановище, тебе зло не спіткай, і до намету твого враг не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували, на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й на вужа ти наступатимеш, левчука й крокодила, ти будеш топтати, що бажав він мене. То його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі врятую його та поставлю Його. І довгістю днів я насичу Його, і він, бачите, буде спасіння моє.